Зараз, щоб ця людина зараз не казала.
Знаходиться.
Є документи. Хронологія, хай ця людина і ті люди, які його представляють, хай просто послухають юридичну точку зору. Що відбулося? Керівник вашого підприємства на лікарняному, ще перебуваючи під час виконання своїх обов'язків, призначив виконуючого обов'язки підприємства. Виконуючий обов'язки видав наказ, приступив до виконання своїх обов'язків по підприємству. Наказ цей дійсний на сьогоднішній день. Він рішенням суду не скасований. Після цього засновник пішов.
Шано, шановний, ша, шановний громадянин Сікалов, пан Сікалов Геннадій, дайте мені сказати, як
Після цього, після цього Біленький,
А, на, на який...
новопризначений виконуючий обов'язки директора.
Одну хвилинку, одну хвилинку. Якщо, якщо пан Геннадій Анатолійович Сікалов захищає інтереси колективу, то ви його намагаєтесь тільки вкрасти.
По-перше,
Чого він повинен давати?
так я хочу, так я ж хочу, так дайте мені поспілкуватися з трудовим колективом.
Ви взагалі незаконна людина. Та й давайте послухаємо, да, давайте послухаємо пана, пана Геннадія.
Так дайте мені поспілкуватися. Я вас не слухаю. Так я хочу, я хочу
після цього, після цього,
Та ходіть собі далі.
висловити,
не, пере, не перебивайте мене, добре?
Ідіть додому і ходіть.
Не перебивайте.
висловити свої думки і пропозиції щодо роботи, щодо
Кажу, не перебивайте, не перебивайте.
Сашко, уйди, уйди в сторону.
роботи, щодо роботи. Справа в тому, що ви...
Після цього засновник Біленький підписав злочинний наказ і призначив його виконуючим обов'язки. На сьогоднішній день діючим є наказ вашого керівника, який перебуває на лікарняному, про призначення виконуючого обов'язки свого заступника. Всі інші накази на сьогоднішній день є злочинними. Це вам юридична точка зору.
Справа в тому, справа в тому, що